Злякало абсолютно. Да, ви чекали, блядь, з хлопцем чи з дівчиною, да, ви все чекали. Я відчував, блядь, напруження. Да, нас дівчина це не злякало абсолютно. Єдине, нас це здивувало, бо саме в момент початку тривоги ми знаходились в позі 69. Там навіть дівчина така: це звідки летить?
Или это стендап, мы не сидим, да? На сцене не принято. Дякую, дякую. Оплески пану Барбосику. Дуже складно втриматись, коли бачиш собаку і не почати шабака, шабака, шабака. Я вас люблю. Моя фантазія. Ось. Или это стендап, мы не сидим, да? На сцене не принято. Дякую, дякую. Оплески пану Барбосику. Навіть не розумів, що мене булять в дитинстві, бо я просто не розумів суть булінгу. Наприклад, ми у дитинстві у дворі любили грати в черепашок ніндзя. Там є чотири черепашки ніндзя: Рафаело, Донателло, Мікеланджело, Леонардо. Вгадайте, яку черепашку я грав?
Мікеланджело.
Ні. Ні, я молився, щоб бути Сплінтером, я просив. Ні, це Дмитро забрав. Я грав п'яту черепашку, котра приїхала з Тбілісі. Унікальна черепашка з ім'ям Хачело. І, сука, вони мені забороняли грати черепашок, якщо я не виносив зброю Хачело. Це два шампури. Є, Шредер, пизда тебя і вкусный шашлик. Але є бонус у Хачело. Хачело черепашка, котрий потрахався з мамою Рафаела. Тетя Наташа, спасибо за <laughs> счастье в детстве. Да?
Книгу, і покупець її не забрав. Ну, просто відморозився. Проценко Віталій Анатолійович. Запам'ятайте, будь ласка, і не майте справ жодних з цією людиною. І я от коли забирав цю книгу свою, подумав, яке б прізвище було б в нього, якби він завжди забирав посилки. Стопроценко. Дякую. Дякую. Любите ходити в душ? Хто любить? Давайте, давайте. Я хочу союзників своїх знайти.
Вранці чи ввечері?
Та будь-коли, хоч зараз, серйозно. Насправді я люблю, знаєте, теплі ванни. Прям. Я Спартак Субота на інтерв'ю Мосійчук.
Знаєте, було проблемно нещодавно, бо у нас вимкнули воду. Не було води в будинку взагалі ніякої, ні холодної, ні гарячої. Добу не було взагалі. І це прям цікаво спостерігати, наскільки низько ми можемо впасти, як люди, коли в нас забирають щось, да? У нас забирають воду. Наскільки швидко ми можемо перетворитись в героїв «Скаженого Макса» фільму. Знаєте, цих одразу біля бювета куча, велика черга бабульок, які готові віддати своє життя і <laughs> за воду, і посісти місце в Вальхаллі. Але дали воду, повернули. Повернули воду, почали писати повідомлення в чаті, дуже радісні, скидати фотки води. Але в мене вода не з'явилася. Знаєте, ну це образливо, це прям неприємно. Я зателефонував в ЖЕК до диспетчерки, спитати, в чому справа. Вона мені сказала, якого хера я їй дзвоню на її особистий номер. Я востаннє таке чув від своєї колишньої. Я навіть трошки зрадів, що моя колишня працює диспетчеркою в ЖЕКу. Вона б насправді, враховуючи наш з нею попередній досвід, була б гарним диспетчером. Вона б гарантовано відповідала на смс вночі. Ну, типу, спиш? Відповідала б. Да. Я пояснив, що в мене немає води, на що мені диспетчерка сказала, що, скоріш за все, у мене проблеми зі стояком. Ну, по-перше, звідки вона знає? А по-друге, взагалі-то такі проблеми в парі, вони вирішуються разом. Ну, тобто там є...
Це працює. Ну, це працює, все, сижу за кермом BMW, все, розумієте? Сижу, чекаю, поки дружина на заправці розрахується, але машина на мені оформлена, так що все в порядку. Дуже безалаберно ставлюся до своїх фінансів, але моя дружина навпаки, вона дуже полярна в цьому плані, в неї все структуровано, в неї таблиці, в неї що там прибуток, витрати, що зайде, що має вийти в доларах, в євро, в гривнях, в дукатах, блядь, в песо, в каштанах, блядь, там, ну, там було так, що в неї ноутбук оцей з таблицями, от тут всі оці колонки, то остання колонка десь тут в неї, розумієте, десь в Житомирі вона. Вона сидить постійно, якісь підрахунки робить нашої сімейної бухгалтерії. Мені здається, що якщо вона так буде продовжувати, вона реально в бухгалтершу перетвориться в якусь. Я боюся, зайду в кімнату, а на ній буси. Ну. І вона мене з дитиною буде називати дівчатки. Ну що це?
Пропонувати випити чай 9 разів на день, блядь. Мені не треба, мені така дружина не треба. І дійсно це дуже важко. І найголовніший момент в тому, що вона заробляє менше, ніж я, але грошей в неї більше чомусь завжди. Ну, це зрозуміло, тому що, ну, коли її витрачати, якщо вона постійно в Excel сидить, блядь, там, ну, для неї Excel — це соціальна мережа, розумієте? В неї, ти де сидиш в Твіттері? Я в Excel, блядь, я в Excel. Моя дружина єдина людина в світі, в якої в Excel є аватарка, розумієте? Тут ти нічого з цим не зробиш. Тому що якби я вів цю таблицю фінансову, там була б тільки одна клітинка, де було б написано, та вроді нормально, там є така штукенція. І дуже добре, що вона, ну, якби збирає гроші, заощаджує. Це дуже круто, тому що я, ну, як я казав, в неї грошей типу, більше, ніж в мене. І це, блядь, забув я нахуй, все забув, як хорошо йшло. Сука, бля. Та я реагую, наче на тут зйомка, типа, тут прям, я не знаю, Netflix знімає, я забув, я забув. Ну добре, зараз чекайте. Коротше, і в неї більше грошей, ніж в мене, це ми зрозуміли. Хоча вона витрачає там на побут, на якісь дитячі речі, на там якісь рахунки вона оплачує, а я роблю імпульсивні покупки. Імпульсивні покупки. Переводячи на нормальну мову, це купую всяку херню, розумієте? Це моя дружина переводчик, якщо що, в даній ситуації. Хоча я не розумію, з яких таких пір людина-паук-світильник — це херня. Я не розумію. Ну, якби не він, моя дружина не побачила в темноті свій калькулятор. Блядь. Так що це абсолютно нормальна річ. Типа, це все. Реально, купую дуже багато всякої херні. Мені здається, що в центральному офісі Аліекспреса там, блядь, пам'ятник мені стоїть. 100-метровий, зі всієї цієї херні, що я купив у них за останній тиждень вони там поставили. Дуже люблю купити щось непотрібне, непотрібний товар, непотрібну послугу. Поки я живий, жива кунсткамера на Хрещатику, блядь. Вона досі працює, якщо що, приходьте. Да, підемо з вами. І <laughs> саме так в мене десь типу, з фінансами і виходить, і це дуже погано. Да, знов забув, блядь, знов забув, так хорошо йшли з вами. Так хорошо йшли, так хорошо йшли, але нічого страшного в тому немає. Я так хотів, написав такий блок, хотів сьогодні, перевірив все, блядь, до слова. Ну, нічого страшного, да? Хорошо. І вона, моя дружина, вона відкладає 10% з кожного свого прибутку на фінансову подушку. Фінансова подушка, блядь. Ну, що це таке фінансова подушка? Ну, я завжди думав, що це коли мама на Святого Миколая тобі 20 гривень в наволочку засовує, типа, от фінансова подушка. І вона заощаджує гроші, це дуже круто, тому що я гроші не те, що витрачаю, я їх позбуваюсь. Розумієте? От вони тільки мені капнули, я такий, блядь, це щось погане, типу, блядь.
Ідіть, пожалуйста, звідси. Ну, наче гроші для мене це як стая собак, які на мене напали в парку. Знаєте, я такий, блядь, ну щоб я вас більше не бачив. Ідіть звідси, все. Потім іду по цьому парку і такий: будь ласочка, блядь, хоч одне щеня, пожалуйста, мені треба паркінг оплатити, ну я якусь дворняжечку хоча б чуть-чуть. Я вирішив трошки щось змінювати в своєму підході до фінансів, бо цей підхід неправильний. І я нещодавно замовив консультацію по фінансовій грамотності за 150 баксів. І консультант тупо не вийшов на зв'язок. Вам треба пояснювати, що я наперед всі бабки закинув, чи це типа і так зрозуміло? Я на початку подумав, блін, Макс, ну тебе кинули на рівному місці, кинули на гроші, що ти за людина така взагалі? Ну, що ти за людина? А потім думаю, чекай, Макс, може це і був урок? Ну, просто сразу практика, типа, як на рівному місці, грамотно заробити 150 доларів, типа, вчися. Так далі в мене там мав бути інтерактив, типа, хто в залі вважає, що його професія, типа, найбільш якась дивовижна і дуже незвична, крім вчителя фізкультури. Але нема часу на то все, нема часу на то все, тому, ну, може вгадаємо, ким ви працюєте, ким ви працюєте? Адміністратор, блядь, не вгадали. Ви не вгадали, поки що ви на третьому місці будете. Ви, вчитель фізкультури і моя знайома. Вона на першому місці. Гран-при по найдивовижнішим професіям. Одна моя знайома, найщиріша правда, я вам розповідаю, вона працює бухгалтером в цирку. Людина видає зарплати клоунам. Понимаєте? У вас багато знайомих, які зарплати клоунам видають? У вас, ну, в цирку працює людина, да. Мені здається, Микола Тищенко інколи плутає і до неї за бабками йде. І вона там працює дуже давно, ще з тих, ну, в той період там працювала, коли на карточку не капала зарплата, коли треба було йти до кабінету бухгалтера і там забрати готівку. Уявляєте, яка там черга, з яких персонажів стояла, блядь, під кабінетом? Там еквілібрист, клоун, ведмідь на моноколесі, удав, блядь. Ну, як білий налів тут, коротше. Один-один. Один в один черга. І я думаю, бухгалтер в цирку — це дуже зручно. Дуже зручно. Дебет з кредитом не сходиться, нічого страшного. Позвав ілюзіоніста. Він там щось начаклував, типа, і все зійшлося. Такі, а тепер смертельний номер з діркою в бюджеті. Роблю тільки тут і в Міністерстві оборони. Блядь. Все там. Там, я думаю, така сама тема. І декілька років тому, це бродячий цирк, це важливо знати, це бродячий цирк. І декілька років тому вона приїхала, це моя знайома, в Київ з гастролями, і дзвонить мені, каже: "Макс, давай зустрінемося з тобою, давно не бачились, посидимо в якомусь пабі". Ми зустрілися, випили, дуже багато випили. В якийсь момент вона каже: "Макс, а поїхали до мене?" Я кажу: "Куди?" Вона каже: "Ну, в фургончик". Ну, ви поняли, фургончики, да, як дислокується цирк. Ну, ми поїхали, одразу скажу, що не було в нас ніякого інтиму, ми просто друзі. Тим більше в той момент вона з фокусником зустрічалась.
Я манав, щоб мене в коробку засунули і порізали на дві частини. Причому не в рамках шоу, типу, це просто була помста. Помста. Ми поїхали туди, продовжили бухати в фургончику, щоб ви розуміли всю трешовість цього вечора. В якийсь момент до нас приєднався третій. Це працівник цирку. Він працював клоуном. І я щось п'яний був, дуже умнічав, йому це не сподобалось. І він в якийсь момент встає і каже мені, що ти випендрюєшся, клоун, блядь. Я думав, він вже додасть щось на психах, та це якийсь цирк, блядь, і піде, розумієте? Але це ще не все, це був тільки початок вечора, ми продовжували випивати. І в якусь чудову прекрасну секунду це моя знайома каже мені: Макс, а ти коли-небудь гладив тігра? Я кажу, блядь, а на що ти натякаєш? Вона каже, та пішли погладимо тігра. Я кажу, можна погладити тігра? Вона каже, звісно, він в мене на зарплаті. І ми, як два дурака, пішли поміж цими вагончиками, це десь третя година ночі, шукати клітку з тігром, щоб його погладити. І знову ж таки вона зупиняє мене і каже, бля, я завтикала один момент. Я кажу, що таке? Пару місяців вже як цирк без тварин. Кажу, бля, що ж нам тепер робити? Кажу, нічого страшного, пішли погладимо акробатів. Вас колись пиздили сонні акробати? У мене був досвід, у мене був досвід. І після цього всього, десь о четвертій, я викликав таксі, мене везе таксист. Знаєте, такий таксист з червоної книги, він типу не задає питання перший. І він каже, вибачте, будь ласка, я чесно не з тих таксистів, які розмовляють з пасажирами, але я вперше везу серед ночі п'яну людину з цирка. Вас звільнили? Кажу, ні, я їздив гладити тігра. Він каже, та як це так, а цирк же ж давно без тварин. Я, до речі, це підтримую, тому що погане ставлення до тварин це дуже погано, це повинно каратися законом. І я завжди за те, щоб принципи гуманізму вони стосувалися не тільки людей, але ще й тварин. Я кажу, що ти випендрюєшся, клоун, блядь. Поїхали давай. На цьому в мене все. Мене звати Макс Вишинський.